Недостатньо виростити багатий урожай на своїй дачній або присадибній ділянці, дуже важливо його зберегти якомога довше. Тому правильній підготовці льоху або підвалу перед закладкою овочів і фруктів на зиму приділяється особливе значення. Як правильно підготувати льох для зберігання врожаю овочів і фруктів, підготовчі заходи необхідно закінчити приблизно за три-чотири тижні до передбачуваного дня закладки перших фруктів і овочів. Але занадто рано це робити теж немає сенсу, оскільки при різких температурних скачках при відкритті сховища на стіни і стелю льоху осідає конденсат, а згодом там розвинеться цвіль, ближче до осені на вулиці вже прохолодно і ймовірність цього мінімальна. Процес підготовки включає в себе кілька послідовних дій. Прибирання. Насамперед необхідно очистити приміщення, витягти залишилися торішні овочі, фрукти, консервацію та ін. Якщо в погребі земляна підлога, то можна зняти верхній шар один, дасмось рослинне сміття, який є джерелом інфекції, ретельно збирають і забирають подалі, закопують або спалюють полиці, стелажі, ящики, засіки та інші конструкції уважно оглядають, перевіряють на міцність, цілісність і при необхідності ремонтують залишені гризунами нори, а також будь-які щілини і дірки забивають камінням, битим склом і закладають цементним розчином. Просушування і провітрювання, відкривають двері в підвалі або кришку в погребі і залишають для просихання на кілька днів. Всі знімні і переносні конструкції потрібно винести на повітря. Дерев'яні деталі, оскільки вони сирі, щоб уникнути деформації, розміщують в тіні, але на протязі цвіль, грибок і іржу зчищають металевою щіткою або скребком, згнилі дошки замінюють. Після висихання дерев'яні елементи для дезінфекції опалюють за допомогою паяльної лампи або обробляють спеціальними антисептичними складами, металеві частини покривають свіжою фарбою. Стаціонарне обладнання, яке винести назовні не представляється можливим, дезінфікують на місці. Якщо в приміщенні занадто сиро, то доведеться сушити його додатково. За технікою безпеки не рекомендується при підвищеній вологості користуватися електричними приладами, вентилятори, обігрівачі та ін., оскільки це може привести до короткого замикання. Набагато безпечніше скористатися тліючим вугіллям у відрі або тазу, або розставити по кутах льоху ємності з адсорбуючими речовинами, деревне вугілля, сіль та ін. Знизити вологість допоможе проста вапняна побілка. Льох можна просушити за рахунок природної циркуляції повітряних мас, яку підсилюють за допомогою розігрітого повітря, що йде від розпаленої свічки, встановленої безпосередньо у вентиляційному каналі, при цьому двері і інша віддушина повинні бути відкриті. Дезінфекція. Приміщення необхідно знезаразити. Для цього стіни і стелю обробляють дезінфікуючими складами за допомогою валика, губки, кисті або пульверизатора. Можна використовувати міцний темно-червоний розчин марганцівки.
Оцтову або борну кислоту у годину розчиняють двадцять мл речовини, вапняний розчин два два, п'ять гашеного вапна на десять води з додаванням мідного один нуль нуль г або залізного п'ять нуль г купоросу складом біля цегляні і бетонні поверхні. Розчин мідного купоросу один нуль. Їм промивають всі поверхні, крім дерев'яних. Провести знезараження можна і за допомогою газоподібних речовин, обкурюючи приміщення. Для цього підвал або льох потрібно загерметизувати, заткнувши всі щілини, закривши вентиляційні отвори, люки, віддушини і двері. Працювати слід в спеціальному робочому одязі, максимально закритою, захисних гумових рукавичках, пластикових окулярах, респіраторі або масці і головному уборі, куди акуратно прибрати волосся. Дуже бажано мати напарника для підстраховки. Після закінчення робіт промити великою кількістю води з милом обличчя і руки, одяг випрати, під час обкурювання не курити, не пити і не приймати ніяку їжу. Необхідно пам'ятати, що фумігацію отруйними і шкідливими речовинами в сховищах, обладнаних під житловими приміщеннями або в безпосередній близькості від них, виробляти не можна, обкурювання проводять сірчаною шашкою. Виділяється при оранжі сірчистий газ, вбиває патогенну мікрофлору комах шкідників, а також гризунів, але сірчисті з'єднання не рекомендується використовувати в приміщеннях, де є металеві конструкції, так як вони роз'їдають метал, щоб уникнути корозії. Всі металеві деталі обмазують будь-якою в'язкою мастилом, солідол, вазелін та ін. Кількість чашок розраховується, виходячи з внутрішнього обсягу підвалу, це зазначено в інструкції. Їх розташовують на негорючих підставках рівномірно по всій площі підлоги, потім по черзі підпалюють гноти, починаючи з далекого краю приміщення. На те, щоб вийти, зазвичай дається близько двох хвилин, саме стільки горить гніт, а потім вже загоряється і починає диміти сама шашка. Після закінчення фумігації приміщення залишають закритим близько двадцять чотири тридцять шість годин, потім підвал або льох провітрюють протягом доби або більше до повного зникнення специфічного запаху сірчистого ангідриду. Негашеним вапном, пари вапна, яку гасять прямо в погребі або підвалі, прекрасно вбивають всіх комах, що влаштувалися в приміщенні, а також цвіль і грибки. Бак встановлюють на підлозі, засипають в нього вапно з розрахунку на десять метрів, трик, заливають водою і якомога швидше залишають приміщення, підвал або льох залишають закритим на два-три доби, потім відкривають і гарненько провітрюють. Якщо підлога забетонований, то його обробляють разом зі стінами і стелею. На земляну основу для дезінфекції насипають тонкий шар вапна пушом.
Неприпустимо проводити фумігацію безпосередньо перед закладкою врожаю. Всі підготовчі заходи потрібно завершити хоча б за тиждень до цього. Льох у нас знаходиться в гаражі, у серпні я його відкриваю, витягаю з нього все ящики, вони у нас пластикові, мою їх проточною водою і просушують. По металевих стелажах проходжу дротяною щіткою, знімаючи бруд і іржу. Потім розводжу в відрі дуже темний розчин марганцівки і широким пензлем обробляю стелю, балки, стіни, творило і всі внутрішні конструкції. Оскільки льох досить сухий, то ніяких додаткових дій робити зазвичай немає необхідності. Досить після всього цього потримати його відкритим пару днів. Відео. Готуємо льох для нового врожаю. Від якості робіт з підготовки зимового сховища безпосередньо залежить збереження зібраного врожаю. Вчасно і правильно проведена санітарна обробка дозволить зберегти овочі і фрукти свіжими аж до нового сезону.